Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Є цікаве повідомлення. Про це каже Daily Caller, журналістка, про те, що спецпредставник США з питань України та Росії, ну, скоріше України, бо ми ж пригадуємо, що написав помпезно Трамп у себе в соцмережі, що спецпредставник Кіт Келлог тепер спецпредставник лише по Україні. Так от, також вирушив до Парижу, де перебувають Марко Рубіо та Стів Віткофф. Генерал і спеціальний представник президента з питань України Кіт Келлог приєднується до Марко Рубіо і спецпредставника Стіва Віткоффа під час їхньої поїздки до Парижу щодо україно-російських мирних переговорів. Що важливо, знаєте, нагадати вам, що суб'єктність Європи і європейських країн, і лідерів європейських країн в переговорах щодо війни Росії в Україні, от я пригадую, сам Марко Рубіо казав, що ми почнемо з ними контактувати, коли дійде питання до, можливо, пом'якшення санкцій, бо до зняття санкцій, тому що з'ясувалося після зустрічі делегації США і Росії в Саудівській Аравії, Росія казала, що мир, тишу в Чорному морі можна втілювати з нашого боку, з боку окупантів, лише за ряд умов. Це і зняття там санкцій, SWIFT, з банківської системи, Россельхозбанк і так інше, і тому подібне. А прекрасно розуміємо і знаємо, це сказав Марко Рубіо, що це лежить на Європейському Союзі, йому вирішувати. Європейський Союз сказав, що ні, не будемо ніякі санкції знімати, допоки Росія не виведе свої війська. Ну і це вперше, коли Сполучені Штати Америки спустилися з свого п'єдесталу і готові говорити з Україною. І яка конфігурація? Тут є Кіт Келлог, Марко Рубіо і Стів Віткофф. Знову ж таки, вам нагадаю, за даними Wall Street Journal, саме Кіт Келлог і Марко Рубіо тиснули на Білий дім, аби обмежити в повноваженнях Стіва Віткоффа. Нагадаю, також там є українська делегація. Тобто зібралися всі серйозні сили. Звичайно, немає там окупантів росіян. Будемо стежити активно, про що будуть домовлятися і які будуть їхні вже висловлювання після цієї зустрічі. Можливо, будуть якісь витоки, будемо за цим стежити. Давайте більше говорити про Китай, так, і про китайських військовополонених. І чому така велика увага до цих двох окупантів в складі російської армії 91-98 року народження. Більше будемо розпитуватись про це в президента громадської організації Ліберально-демократичні Ліга України Артур Харитонов з нами на зв'язку. Пане Артуре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Артуре, не секрет, що Агітує, заманює, виманює, обдурює Російська Федерація не лише представників Китаю. На фронті з'являлися представники Непалу, Індії, багатьох інших країн. На вашу думку, чому саме така пристальна увага, ну, і демонстрація, і виведення в інфопростір саме китайців, які воювали на боці Росії? Це і прес-конференція, і що їх допитували, і дали їм слово, і вони розповіли, що вони їли Макдональдс, і вони не хочуть в Росію, а хочуть назад в Китай. Тобто, що цим хоче Україна донести?
Угу. Ну, давайте першим дуже чітко розділимо речі, пов'язані з китайцями. Не можна китайців прирівнювати до непальців або до шрі-ланкійців, або інших задурених людей, яких вербують російські рекрутери. Росія є на це ресурси, на превеликий жаль, вони в цьому успішні. Все, що стосується КНР, громадян Китаю, яких за свідченнями української влади від 155 до 163 тільки мінімально, тобто щонайменше, та це все завжди стосується Комуністичної партії Китаю. В Китаї неможливо діяти без волі компартії, тому що там діє їх система колективної відповідальності, там кожен громадянин зобов'язаний шпигувати на користь Комуністичної партії Китаю, і те, що вони просять назад в КНР, тільки доводить, що за цим стоїть компартія. Так, у нас є деякі свідчення там з боку Reuters, та вони посилаються на якісь джерела в американському уряді, мовляв, це просто найманці. Китайці нам розповідають якусь свою басню, але вірити китайцям у жодному разі не можемо. Китайці не північні корейці. Дуже чітко теж маємо розділяти. Північні корейці – це жертви цього квазірежиму, утвореного китайцями і росіянами в минулому сторіччі. Це велика трагедія корейського народу, і там люди дійсно не хочуть повертатися до КНДР, а хочуть, як ми знаємо, повернутися до Південної Кореї. Китайці ж геть інша історія. Тобто вони свідомі були всього, вони мали доступ до інтернету. Ну, хтось з них там по-різному міг вербуватися, просто ми не маємо собі будувати ілюзій.